Вітаю, друзі! Мене звати Юрчишин Олександр Аркадійович, я лікар-ортопед-травматолог. Сьогодні я розпочну цикл питання-відповіді стосовно артроскопії колінного суглоба. Артроскопія колінного суглобу, коли вона проводиться? Артроскопія проводиться при пошкодженні менісків, при пошкодженнях хряща, при травмах чи захворюваннях даної ділянки. Які покази для артроскопії? Показами для артроскопії є розрив меніска медіального, латерального, розрив передньої чи задньої хрестоподібної зв'язок, пошкодження хряща, стегна, пошкодження хряща великогомілкової кістки та нашого наколінника, розриви передньої, задньої хрестоподібної зв'язок. Це також є основними показами до артроскопії коліна. Існує також хондромаляція наколінника, хондромаляція хряща великогомілкової та стегнової кісток і захворювання як хондроматоз або суглобові миші, які теж підлягають видаленню за допомогою артроскопії. Які є протипокази для артроскопії? Протипоказами для артроскопії є загальне самопочуття, тобто наявність гострих станів, високий рівень цукру в крові, загострення серцево-судинних захворювань, загострення хронічних ендокринних захворювань, порушення цілісності шкірних покривів в ділянці колінного суглобу. Протипоказом для артроскопії колінного суглоба є психоемоційне збудження або психологічний, психоемоційний дисбаланс організму пацієнта. Як готуватися до артроскопії? Перед кожною артроскопією я дивлюсь пацієнта. Я оглядаю, робимо специфічні тести для того, щоб зрозуміти, яка саме патологія у пацієнта. Ми маємо зробити певні обстеження. Це М Р Т, рентген або К Т. На першій консультації я оглядаю пацієнта і назначаю певні види обстежень. Якщо це стосується колінного суглобу, ми робимо М Р Т колінного суглобу, можливо, також панорамні знімки нижніх кінцівок. Пряма проекція, рентген колінних суглобів в боковій проекції. Для того, щоб розуміти біомеханіку нижніх кінцівок, для того, щоб розуміти, як саме працює наш колінний суглоб. Чи потрібна консультація інших суміжних спеціалістів? Звісно, так. Якщо пацієнт має важкий соматичний стан, якщо є багато супутньої патології, то інколи я назначаю консультацію ендокринолога, якщо у нас є цукровий діабет, кардіолога, якщо у нас є супутнє захворювання серцево-судинної системи, гастроентеролога, якщо є питання по гастроентерологічній системі. Тому, звісно, кожен пацієнт – це індивідуум, і якщо є необхідність, то однозначно назначається консультація суміжних спеціалістів. Велику увагу приділяю судинній патології. Чому? Тому що зазвичай після таких операцій, після артроскопії на нижню кінцівку ми одягаємо ортез. Ортез, хочемо цього чи не хочемо, він підтискає наші судини. Таким чином можуть утворюватись тромби. У пацієнтів, які мають супутню патологію, таку як варикозне розширення вен або ж схильність до тромбоутворення, однозначно перед такими операціями я назначаю консультацію судинного хірурга, яка включає в себе УЗІ обстеження і саме, власне кажучи, консультацію судинного хірурга. Як готуватися до артроскопії? Підготовка до артроскопії займає певний час. За дванадцять-двадцять чотири години до операції я раджу своїм пацієнтам намивати ділянку колінного суглобу. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вверх, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів нижче колінного суглобу. Це наше операційне поле, яке треба ретельно вмивати мильним розчином та губкою, для того, щоб змити роговілий епідерміс. За дванадцять годин до операції раджу побрити нижню кінцівку. Ідеальним є обробка шкіри, там де є волосяний покрив, трімером. Якщо трімера немає, то обережно треба поголити нижню кінцівку для того, щоб не було пошкоджень шкірних покривів. Чи варто робити обстеження перед походом до лікаря? Я не раджу робити обстеження самотужки. Чому? Тому що зазвичай пацієнти вибирають діагностичні центри, які ближче додому, які дешевше в плані цінової політики. Я зазвичай направляю в певні діагностичні центри, які перевірені, які мають ім'я, які багато років на ринку. І, відповідно, якість обстежень має значення. Це має значення для того, щоб поставити точний правильний діагноз, і має значення для того, щоб я міг чітко сказати пацієнту, скільки часу займатиме курс реабілітації. Тому не рекомендую самотужки проводити обстеження. Зазвичай це виходить дорожче, коли пацієнт робить обстеження одне, а потім після мого попереднього консультативного заключення приходимо до висновку, що треба переробляти ті чи інші обстеження. Скільки триває операція? Скільки триває операція – це найчастіше задаваєме запитання. Той, хто хоч раз сидів за кермом, їздив, так само ніколи не кажуть, через скільки я приїду. Не загадуємо дорогу, не загадуємо шлях, не загадуємо маршрут. Так само і в операції. Операція одна може сягати п'ятнадцять хвилин, а може бути чотири, п'ять, шість годин. Тому все дуже індивідуально і кожен пацієнт індивідуальний. Ні один метод обстеження не дасть стовідсоткової ясності в тому, що відбувається в колінному суглобі у пацієнта. Тому ніколи не загадую, скільки триває операція.